Бувало таке, що треба закрутити десятки шурупів чи просвердлити отвір, а дроти постійно заважають або розетки поруч просто немає. Ось саме для таких ситуацій створений акумуляторний дриль-шуруповерт PROFI-TEC D H P чотириста вісімдесят п'ять B L. Це потужний та надійний інструмент, призначений для закручування та відкручування кріпильних виробів, шурупів, гвинтів, саморізів, конфірматів, дюбелів, болтів і гайок, а також для свердління отворів свердлами, що мають циліндричний хвостовик діаметром до тринадцяти міліметрів. Особливості: швидкозатисний патрон дозволяє швидко змінювати свердла без додаткових інструментів, економлячи ваш час та зусилля. Безщітковий двигун забезпечує ефективний тривалий термін служби та менше потребує обслуговування. Ергономічна рукоятка з гумовим покриттям забезпечує вам комфорт та зменшує втому рук. Ударний механізм додає силу для роботи з твердими матеріалами, як бетон і цегла. Максимальний крутний момент тут п'ятдесят п'ять ньютон-метра. Плавне регулювання швидкості дозволяє контролювати обертання шпинделя залежно від матеріалу. Кількість обертів холостого ходу від нуля до п'ятисот або тисячі вісімсот обертів на хвилину. Кількість ударів від нуля до тисячі п'ятисот та три тисячі ударів на хвилину. Двошвидкісний редуктор дає можливість вибирати між двома швидкостями для різних типів робіт. Максимальний діаметр свердління по металу тринадцять, а максимальний діаметр свердління по дереву тридцять п'ять міліметрів. Вбудоване підсвічування покращує видимість в умовах недостатнього освітлення, підвищуючи точність та безпеку вашої роботи. А зараз ми переходимо з вами до комплектації. Наш шуруповерт приходить в ось такому пластмасовому кейсі. Досить зручний, має ось таку ручку, зручно зберігати та транспортувати. Всередині на нас чекає сам шуруповерт. З ним у комплекті йдуть два акумулятора. Акумулятори у нас тут двадцятивольтові, чотириамперні. Моделька акумулятора пі ті двадцять сорок. Їх є цілих дві штучки в комплекті. Також є зарядка для них. Зарядочка у нас моделька бі сі двадцять ві. Вона йде двохамперна, не швидкісна, але зручно, тому що ви один акумулятор заряджаєте, іншим працюєте. До речі, посадка акумулятора типу ем один. У комплект також входить бітка. Маркування бітки ті ес два, вона йде сімдесят міліметрів. І ви отримуєте ще додатково бічну рукоятку, яку можна тут прикрутити з лівої сторони для вашої зручності. Ось так воно буде виглядати. Та інструкція з експлуатації, де ви можете дізнатися більш детальніше про даний інструмент. Для кого і де він буде корисним? Для домашніх господарів – ремонт, складання меблів, монтаж полиць.
Для монтажників і професіоналів робота без прив'язки до мережі. Для автомайстрів свердління і закручування у важкодоступних місцях. PROFI-TEC D H P чотириста вісімдесят п'ять B L – це універсальність, мобільність і надійність в одному корпусі. Якщо інструмент, який працює без дротів і дає результат, це саме те, що вам потрібно. І цей вибір саме для вас. Ми дякуємо вам за перегляд даного огляду. Ставте вподобайку, якщо це відео було для вас корисним. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.